Конотоп відвідала делегація журналістів з різних куточків України. Візит поважних гостей відбувся в рамках проекту «Схід та Захід разом. Підвищення спроможності українських місцевих видань», який реалізовується за підтримки польсько-канадської програми підтримки демократії. Метою візиту було налагодження зв'язків між засобами масової інформації різних регіонів України, сприяння діалогу на тему професійних стандартів у медіасередовищі, розвиток знань про ситуацію та виклики в інших регіонах України та сприяння розумінню процесів, які там проходять. Представники місцевої влади зустріли гостей в кращих українських традиціях, максимально показавши конотопську гостинність. Учасники делегації взяли участь у засіданні круглого столу, присвяченому темі саморегуляції медіасередовища. Також гості мали змогу ознайомитися з презентаціями комунальних засобів масової інформації нашого міста, телерадіоорганізацією «Кон-такт» та газетою «Конотопський край» та активних громадських організацій «Молодіжний актив Конотопщини» та «Новий час». Журналісти активно задавали питання, цікавилися громадським та суспільно-політичним життям у місті. До складу делегації входили представники локальних ЗМІ з різних регіонів України – Одеси, Краматорська, Острога, Рівного, Луцька, Сум та інших. Учасники заходу обмінялися контактами та обговорили ідеї спільних журналістських проєктів. Після засідання у міській раді на гостей чекали різні екскурсії по місту та відвідування ряду заходів, що проводилися в місті цього дня. Насамкінець секретар міської ради Олена Багрянцева вручила гостям на згадку про наше місто сувеніри, побажала журналістам творчих успіхів та запропонувала започаткувати традицію подібних зустрічей. В свою чергу представники делегації медійників відзначили, що приємно вражені тим, що в Конотопі активно розвивається громадський рух, проводиться багато культурно-мистецьких заходів та приділяється велика увага патріотичному вихованню молоді. У суботу на території Конотопського аеродрому відбувся чемпіонат України з драг-рейсингу. На цьому святі швидкості та драйву побував і наш оператор.
Доброго дня, Конотоп! Доброго дня, гості нашого міста! Сьогодні, завдячуючи Федерації автоспорту України, підтримки народного депутата України Ігоря Федоровича Молотка, наше рідне місто Конотоп стало не тільки містом козацької слави, А ще й містом, яке приймає чемпіонат такого високого європейського рівня.
Шановні конотопчани та гості міста, дозвольте від імені міського голови, від депутатського корпусу міської ради привітати вас із Днем Європи та з відкриттям чемпіонату України з драг-рейсингу. Дуже приємно, що саме в нашому місті, в Конотопі, відбуваються змагання такого високого всеукраїнського, можна сказати, європейського рівня.
Конотопчане, спасибо большое, что поддерживаете дрэг-рейсинг, автоспорт. Спасибо, что пришли. Уважаемые пилоты, большое спасибо вам за то, что в такую погоду не испугались. Сепа есть, и дай бог сегодня победит сильнейший. Уважаемые друзья, разрешите с большим удовольствием, с большой гордостью в городе Конотоп сказать, что первый этап чемпионата Украины по дрэг-рейсингу объявляется открытым.
Давай, Конотоп, аплодисменты! Воу-воу-воу-воу!
Сережа, береги резину, тебе на финал она нужна.
Вау, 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 вау! Конотопки, ваши аплодисменты! Шикарно, шикарно!
За результатами цих гонок на прискорення Кубок народного депутата України Ігоря Молотка дістався Олені Бублик з міста Запоріжжя. А взагалі, за підсумками змагань, Федерація автоспорту Сумщини нагородила переможців у десяти класах. Велосипедний спорт дуже популярний зараз серед молоді, адже дуже часто можна побачити велосипедистів на дорозі. І, до речі, їздять на цьому транспорті не лише молоді люди, тому не дивно, що у неділю відбулося свято під назвою «Велодень».
Життя, обирай життя.
Я дуже полюбляю ці свята, полюбляю, коли у нас в місті щось таке відбувається, щось цікаве, щось спортивне, коли збирається багато людей, багато молоді, які можуть відпочити.
Люблю велоспорт, Люблю цим займатися.
Катаюсь очень давно, лет двадцать, наверное. Здоровый образ жизни, позитив. А то в нашей жизни сейчас не хватает позитива.
Ти не даруй, почуй мене, коханий мій.
В нашому місті відбувається офіційний велодень. Такі акції впродовж всього місяця травня відбуваються у всіх містах нашої країни, і наше місто до неї долучилося. Учасників, сподіваємось, що буде дуже багато, тому що організатори, хлопці, Конотопський велоклуб, зробили дуже гарну рекламу. Оголошеннями були завішено все місто. Соціальні мережі просто вибухали від постійного вкиду інформації про велодень. Тому сподіваємося, що учасників буде дуже багато. В рамках заходу хлопці зроблять коло по нашому місту і заїдуть на стадіон «Локомотив», де відбудеться конкурсна програма з велозмагання з велотуризму. Думаємо, що все вдасться. Дякуємо їм за ініціативність, за таку готовність підтримувати, допомагати, організовувати цікаві і актуальні для молоді і мешканців нашого міста заходи. І я, як представник місцевої влади, точно можу сказати, що це перший велодень у нашому місті, але зовсім не останній, і ця традиція буде вона вже започаткована і буде надалі продовжуватись постійними велозаходами в нашому місті. Адже велотуризм – це дуже круто.
Доброго дня, шановні конотопчани! Щиро вітаю вас із такою чудовою погодою і з нашим сьогоднішнім святом, з відкриттям велосезону. Хочу подякувати організаторам велоклубу, які виступили з такою чудовою ініціативою організувати офіційне відкриття велосезону. Сподіваюсь, що це стане чудовою традицією, і ми щорічно будемо збиратися в такому складі, і кількість велолюбителів буде все збільшуватись і збільшуватись. Бажаю вам сьогодні рівних доріг, гарних подорожей, будьте згуртованими, будьте дружніми, і нехай все буде добре. Зі святом!
Чи часто ви їздите на велосипеді?
Ну, когда получается, то есть по возможности там.
По місту чи за місто виїжджаєте?
Ну, бывает, э, выезжаю куда-то за город там по возможности. Ну, а так на работу, с работы, вечером чуть-чуть.
Який самий великий кілометраж ви проїжджали на велосипеді?
Ну, за день, ну, это около восьмидесяти километров где-то. Ну, примерно так. То есть сильно далеко не, не выезжал пока что.
Як часто їздите на велосипеді?
Ну, езжу-то каждый день, но так, чтобы именно кататься, не очень часто. Ну, больше для собственного удовольствия, а не так, как с- спорт.
Попереду літо, часто плануєте виїжджати на велосипеді кудись за місто?
Да, если погода позволяет, я по хорошей погоде с удовольствием.
They're on you like a tattoo. They're watching every move that you're making. Your blue eyes were white lies. I thought you were mine for the taking. But you punched my lights out. You punched my lights out.
Now you're free to be the lonely life of the party, girl, you'll see. Let's get one thing straight. You're gonna regret you left me. Should've told you that I fell in love, 'cause you turned me right around and threw me down, and now I can't get up. You'll be sorry, just you wait and see. Let's get one thing straight. You're gonna regret you left me.
Главная задача и цели этого велодня, чтобы наши жители города увидели, что есть такой транспорт, как велосипед, чтобы провести популяризацию этого транспорта.
Never should've told you that I fell in love, 'cause you turned me right around and threw me down, and now I can't get up. You'll be sorry, just you wait and see. Let's get one thing straight. You're gonna regret you left me. Should've told you that I fell in love, 'cause you turned me right around and threw me down, and now I can't get up. You'll be sorry, just you wait and see. Let's get one thing straight. You're gonna regret you left me.
В Конотопській гімназії вже вдруге відбувся благодійний ярмарок, мета якого – збирати кошти на лікування хворим дітям.
У грудні місяці до адміністрації гімназії звернулося гімназійне самоврядування з пропозицією провести благодійний ярмарок. З цією ініціативою ми виступили перед батьківською громадою на засіданні Ради гімназії. Батьки залюбки підтримали цю ідею, і в переддень Дня Святого Миколая ми провели вперше в гімназії ярмарок під назвою «Янголи добра». В результаті проведення цього ярмарку було зібрано дванадцять тисяч гривень. І за рішенням батьківської ради ці гроші були передані важкохворим діткам. Ми допомогли шістьом діткам, троє з нашого закладу і троє з інших закладів. Ярмарок був настільки успішно проведений, що батьки і діти, і підтримав дуже педагогічний колектив ідею проведення такого ярмарку вдруге. І тепер сьогодні, в день народження гімназії, ми вирішили провести благодійний ярмарок. Всі кошти, які будуть зібрані в результаті цього, будуть передані також важкохворим діткам. Ми сподіваємося, що цей ярмарок буде проведений ще успішніше, тому що залучена дуже велика кількість батьків, учнів, педагогічного колективу. Тому сподіваємося, що така шляхетна справа знову ж таки буде не тільки виховувати наших гімназистів, а буде ще й сприяти тому, що ми будемо реальними коштами допомагати тим, хто цього потребує.
Традиція ярмаркувати вчителям, учням та їх батькам виявилася привабливою, і тому долучитися до марафону під назвою «Купівля-продаж» гімназійна родина відгукнулася залюбки. Одні продавали, інші купували. Загалом задоволення від проведеного заходу отримали всі.
Ми дуже раді приймати участь у цьому святковому ярмарку.
Цей ярмарок дуже важливий для дітей, для батьків. Це вже другий раз. Ми дуже хочемо, щоб він став традиційним. Діти з великим натхненням готують поробки, готують страви, приймають участь в оформленні.
Очень приятно, что гимназия уже второй раз проводит такую замечательную ярмарку, которая является благотворительным э, мероприятием. И самое удивительное то, что дети очень серьезно к этому относятся, очень готовятся, очень радуются и обижаются, если родители не приходят. Потому что им очень хочется, чтобы денег собрали именно их класс больше всех, чтобы они сделали какой-то э, самый хороший вклад в это хорошее дело. И самое главное, что после того, как она пройдет, обсуждение длится еще не один день, они радуются и мечтают, что снова будет. И э, куча положительных эмоций, и самое главное, масса идей. Вот в следующий раз мы сделаем так-то, вот в том классе было лучше, в этом это. Поэтому я очень благодарна гимназии, что вот от них пошла такая замечательная традиция.
Мені це все дуже подобається. Ми готувалися всією родиною, е, робили поробки, пекли солодощі. Дуже багато хороших емоцій, такої доброї, теплої енергетики і вражень на, на цілий рік вистачить.
Мне очень нравятся детские поделки на нашей ярмарке. Я вот даже купила себе вот такой брелочек, потому что я такого делать не умею. Мне очень нравится настроение праздника. Вот это все такое красивое, такое вкусное. И то, что и родители с удовольствием принимают в этом участие, э, дурачатся вместе со своими детьми. Это создает настроение праздника, и помимо всего прочего мы же имеем возможность кому-то еще и оказать помощь. Я считаю, что это очень хорошая традиция.
Батьківський та учнівський колективи в цей день надзвичайно згуртовані, адже частинка душі і серця вони віддають сюди, рідній гімназії.
А що ти вже встигла купити?
Я тільки прийшла, тому встигла купити круасани, я їх дуже люблю, і тому мені...
А ще плануєш щось придбати?
Звичайно, в нас ще багато часу, тому я думаю, що на ярмарці буде дуже багато цікавого і багато буде можна чого.
Для цієї ярмарки нашому класу я допомагала е, продавати е, дуже смачне е, желе, допомагала брати участь покупцям у лотереї.
Анна Геннадіївна, чи приймали ви участь у створенні цього столу?
А, да, принимала участие, но больше в декоре. Э, с дому привезли с дочкой самовары. Таким образом декорировали стол мы.
А як йде торгівля сьогодні?
Очень-очень активно, очень приятно, очень много детей, все, всем нравится. Очень быстро ушло желе. Мы поняли, что будем делать в следующем году.